Кажуть, що Фінляндія – країна з високими цінами. Правда це чи міф, сьогодні я вам розкажу в цьому відео. Мене звати Дмитро Абрамов, ви на каналі Життя у Фінляндії, і я знаю, наскільки може бути важким переїзд у нову країну, бо сам робив це чотири рази. На моєму каналі я ділюсь практичними порадами для мігрантів, як адаптуватися у новій країні. Не забудьте поставити палець догори та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це допоможе мені продовжувати ділитися з вами корисною інформацією. Фінляндія – країна не тільки мальовничих озер та густих лісів, а й стабільної економіки та високих зарплат. А яке ж тут життя з точки зору витрат? Давайте розберемося разом. Ціни у Фінляндії можуть здаватися високими, але взамін ви отримуєте сучасний транспорт, комфортне житло та гарну природу та екологію навколо. А ще важливо, що фінські супермаркети завжди радують покупців своїми акціями та знижками. Тож навіть у країни з високими цінами завжди можна вкладатися у свій бюджет. Самим фінам ціни тут здаються нормальними, вони живуть із задоволенням та вже звикли до фінських реалій. А якщо і скаржаться, то жартують, що каву в кафе потрібно пити повільніше, щоб насолоджуватися кожним центом. Щодо інфляції, ціни за останні п'ять років, звісно, трохи зросли. Наприклад, порівнюючи дві тисячі двадцять перший рік та дві тисячі двадцять третій рік, тоді в цей рік позначка інфляції була максимальною за цей п'ятирічний період і становила дев'ять цілих одна десята відсотка. Але, як кажуть місцеві, Фінляндія дає завжди більше, ніж забирає, тому вони навчилися гармонійно поєднувати витрати та доходи. У Фінляндії є кілька популярних супермаркетних мереж. Сьогодні я вам розповім про декілька із них та розкажу, чим вони відрізняються один від одного. Lidl – це, без сумніву, найбюджетніший супермаркет у Фінляндії. Якщо вам важливо заощаджити на харчування, це буде ідеальним варіантом. Тут можна знайти якісні продукти за дешевими цінами, хоча в порівнянні з іншими супермаркетами у Lidl не дуже великий вибір та асортимент. Але все необхідне для базових покупок у Lidl, звичайно ж, є, і е, часто цей супермаркет радує своїх покупців знижками та акціями. Далі йде S-Market, який також популярний серед фінів. Цей супермаркет пропонує вже більш обширний вибір продуктів, та також там вже присутні товари для дому, текстилю та багато чого іншого. Якщо ви шукаєте свіжі м'ясо, овочі, фрукти, то S-Market стане кращим вибором для вас. Ціни тут, звісно, трохи вищі, але й вибір вас дуже порадує.
Наступний варіант – це Призма. Це торговий центр, в якому розташований такий великий масштабний S-маркет, в якому вже ви знайдете не тільки продукти харчування, щось для дому та текстилю, а там навіть можна купити побутові речі, будівельні матеріали, щось для рибалки, для охоти, одяг. Дуже багато там речей можна придбати все в одному місці. Плюс, додатково в цьому торговому центрі є фірмові магазини алкоголю, аптеки, ювелірні магазини та кофейні. Призма є ідеальним місцем для шопінгу, якщо ви хочете придбати все і у одному місці. Щодо К-маркета, це також є фінський мережевий супермаркет, який трошки схожий на S-маркет, але зазвичай вибір та асортимент там трохи нижчий, а ціни приблизно на рівні S-маркету. Але для звичайних покупок це дуже зручний та вигідний варіант. Якщо ви хочете зекономити на покупках, Lidl стане для вас найкращим варіантом. Ось приклад орієнтовних цін на базові продукти харчування у цьому магазині. Хліб від одного євро за буханець, молоко від одного євро за літр, яйця близько двох євро за десяток, картопля два євро за кілограм, цибуля півтора євро за кілограм, олія соняшникова від чотирьох євро за літр, а оливкова від шести євро за літр, яблука два-три євро за кілограм, паста від євро за упаковку, рис півтора-два євро за упаковку. Гречка буде коштувати чотири-п'ять євро за упаковку, але її можна придбати лише в магазині Токмані та в інших естонських або подібних магазинах. Вівсянка від одного євро за упаковку. Йогурти пів євро євро за штуку в залежності від бренду та виду. М'ясо. Куряче філе близько від шести євро за кілограм, курячі крильця та стегна від чотирьох євро за кілограм. Свинина від восьми євро за кілограм. Яловичина від шістнадцяти євро за кілограм. Різноманітні овочі, такі як помідори, огірки, морква, можна придбати за два-три євро за кілограм. Різновиди червоної риби, зараз я кажу за філе, від десяти євро за кілограм по акції, які дуже часто бувають у Лідлі, при регулярній ціні двадцять три євро за кілограм. Звичайний чай вам обійдеться від одного євро за упаковку, кава від чотирьох євро за упаковку, ну а лимонади вже звичайна Кока-Кола два з половиною-три євро за півтора літра, але є більш дешеві аналоги місцевого виробництва, де півтора євро, півтора літра буде коштувати від одного євро. Також щодо алкоголю, він у Фінляндії набагато дорожчий, ніж в інших країнах. До прикладу, звичайна банка пива буде коштувати два п'ятдесят — три п'ятдесят євро. Наприклад, у Німеччині можна купити банку пива менше одного євро. Тож, друзі, було б цікаво дізнатися, який супермаркет у Фінляндії вам подобається найбільше. Тому, будь ласка, напишіть про це в коментарях.
Також у Фінляндії популярні окремі магазини, де можна придбати косметику, товари для дому, одяг, речі для повсякденного побуту, та також фіни дуже полюбляють відвідувати секонд-хенд. Нормаль – це міжнародна мережа магазинів, яка стає дедалі популярніша у Європі. У Фінляндії магазини цього формату відомі своїми доступними цінами, наприклад, шоколадка Мілка та може коштувати всього один євро. Багато дрібничок для дому, також від декілька євро, побутова хімія, догляд за собою та навіть може бути брендова косметика за зниженими цінами. Токмані – одна із найбільших мереж Фінляндії, її можна назвати аналогом Walmart чи Lidl, але з акцентом на широкий вибір товарів для повсякденного користування. Халпахалі, що в перекладу з фінської означає дешева зала, це мережа магазинів, яка орієнтована на доступні ціни. Цей формат магазинів популярний дуже серед невеличких містечок та сіл, тому що часто там представлені речі саме місцевого виробництва. Ці три магазини чудово доповнюють один одного, їх можна використовувати за вашими потребами. Секонд-хенди у Фінляндії – це не лише можливість зекономити, а й частина фінської культури відповідального споживання. Такі магазини популярні серед різних верств населення, як серед студентів, так і серед заможних людей, тому що там можна знайти багато цікавих дрібничок. Основні типи секонд-хендів у Фінляндії. У Еф Еф – один з найбільших операторів секонд-хендів у Фінляндії. Фіда – благодійна мережа секонд-хендів, якою управляє церква та місіонерські організації. Ес Пе Ер Кіппутторі – магазини, що підтримуються Червоним Хрестом. Та звичайне Кірпутторі, що з фінської означає в прямому сенсі блошиний ринок, і там часто люди приносять е, гуртом свій одяг, свої речі, які в них є вдома, орендують місце і продають. Закупівля в секонд-хендах – це не тільки вигідно, але й цікаво, тому що можна знайти унікальні речі з історією. Громадський транспорт у Фінляндії – це зручно, екологічно та організовано. У великих містах, таких як Гельсінкі, Турку чи Тампере, є сучасна транспортна система. Разовий проїзд вам обійдеться приблизно три-чотири євро, квиток діє вісімдесят-сто десять хвилин та можна робити пересадку. А місячні проїзні, наприклад, у Гельсінкі, вам будуть коштувати шістдесят-сімдесят євро для однієї зони та до ста двадцяти євро для декількох зон. Також студенти та пенсіонери отримують суттєві знижки до мінус п'ятдесят відсотків на абонементи та на разові квитки.
Потяги популярні для поїздок між великими містами та, наприклад, між містами у столичній зоні. Поїздка між містами буде коштувати приблизно п'ять-п'ятнадцять євро, а, наприклад, квитки в Гельсінки в Турку буде коштувати вже від двадцяти до п'ятдесяти євро, в залежності від дати, коли ви хочете купити квиток, та яке місце в потязі ви оберете. А таксі у Фінляндії це комфортно, але не дешево. Наприклад, посадка буде коштувати приблизно п'ять-вісім євро, а ціна за кілометр в середньому два євро. Тобто звичайна поїздка по місту вам обійдеться приблизно від десяти до тридцяти євро. Замовити таксі можна через додатки, наприклад, Valopilkku або міжнародні Uber та Bolt. У Фінляндії велосипед – один з найпопулярніших видів транспорту. У багатьох містах є велодоріжки та сервіси прокату. Оренда у міському прокаті Citybike, наприклад, у Гельсінкі вам обійдеться п'ять євро на день. А також можна придбати абонемент на сезон десь тридцять п'ять-сорок п'ять євро. А також власний велосипед ви можете придбати в секонд-хенді приблизно від ста євро, або купити новий. Тут вже в ціни немає ліміту, починається приблизно від п'ятисот євро і безлімітно. Електросамокати, наприклад, Voi, Tier, Lime, також активно використовуються у містах. Розблокування коштує один євро, вартість хвилини приблизно двадцять-тридцять центів, тож середня поїздка по місту вам обійдеться приблизно три-п'ять євро. А також не забувайте про абонементи, які можна придбати за сорок-п'ятдесят євро на місяць та користуватися електросамокатами безлімітно. Як бачите, у Фінляндії існує безліч варіантів пересування, який має кожен свої плюси, тож обирати саме вам. Оренда житла у Фінляндії.